Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За два місяці. Два роки, пише волонтерка поетеса на своїй сторінці у Фейсбук. Далі мовою оригіналу. Україна замінована, як дві Австрії. Пан президент каже, що вбито більше двадцяти двох тисяч українських військових, ще три мільйони в еміграції за два роки і два місяці війни. Буданов попереджає, що варто готуватися до десяти. Краще б вже Арестович обіцяв свої дві-три неділі, але його час минув, мабуть, як і час ЗЕЛЕНСЬКОГО. Настя Каменських більше не пише пісні про Україну. Віра Брежнєва дала собі спокій на одній із пісень «Вишиваночка». Вова Їбаш їх всіх викликає миттєву блювоту. Блогені з мільйонною аудиторією більше не плачуть від страху на камеру з бомбосховища, просто відмовляються виставляти збори, бо це покладе їхню сторінку і статистику. Більше ніхто не ставить свічку під назвою міста, в яке прилетіла ракета. Полонені з Азову залишилися проблемою лише для їхніх близьких. Вже навіть ніхто не чекає смерті Путіна. От так, всі просто хочуть дивитися «Тихий вечір» з Єленою Кравець за двадцять сім мільйонів з державного бюджету, не розуміючи, що «Тихий вечір» можуть гарантувати лише сили П П О і військові. тринадцять відсотків українців знову повернулися до свинячої, вже не говорячи про тих, хто й далі продовжував говорити на общепонятном. Московський патріарх досі не заборонили, як і всі російські секти, які паразитують всередині України. Оксана Марченко п'є вино в Ялті, а Ківа смолу в пеклі, Паша Мерседеса. Забули такого? Отож, бо Шуфрич, Коломойський, в тому й прикол, ви повинні просто про них забути. Біла К М Д А. Вимагають гроші на Зе Ес У. Кличко всіх незадоволених відправляє на фронт. В той же час на Закарпатті незадоволені підривають три гранати. Ми всі опускаємо очі, коли бачимо військового без ніг. Опускаємо на ту саму бруківку, яку перекладали вже тричі. А могли купити дрони і врятувати життя. В Гостомелі відкрили Ікея Меджік. Ще в одній квартирі з'явиться гноми, звісно, Київстар. От біда, не було його три дні, але два роки тому у нас у всіх був шанс перейти на мегафон. Теста без закінчення, бо Буданов обіцяє ще десять років війни. Хочете дізнатися, що буде далі? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.